Добрий всім день. Ось дивіться, таке питання. Ведете ви собі Meet-урок і думаєте, що ви тут щось керуєте, щось там ви, щось від вас залежить. А от зовсім і не факт. Це буде справедливо лише у тому випадку, якщо отут в налаштуваннях керування зустріччю у вас стоїть оця галочка «Першим до зустрічі має приєднатися організатор». Якщо вона стоїть, тоді так, тоді ви можете бути впевнені, що ви тут <laughs> цар і Бог, і ви тут все керуєте. Але якщо буде зроблено отак, то я вам зараз розкажу, що може бути і як зробити, щоб такого не було. Давайте спочатку відповім на саме важливіше питання, що зробити, щоб такого не було. Щоб не було такого, треба зробити отак. Воно, до речі, за замовчуванням так і стоїть, але бувають варіанти, коли хтось ненавмисно чи якось перемикає. І звертаю вашу увагу на те, що оці от налаштування, вони, як тут написано, також застосовуються до наступних, майбутніх епізодів цієї зустрічі. Тобто, якщо ви наступного тижня чи там наступного уроку будете цю використовувати оцю зустріч, а ми зараз поговоримо, звідки вона взагалі береться, то ці налаштування будуть там також мати ефект. А тепер давайте поговоримо, хто ви взагалі такий от в цьому прикладі і як взагалі оця зустріч вийшла. Дивіться, я створив, я оце, оце я такий, як, як адміністратор. Я, зайшовши в клас, в Google клас, я створив отут зустріч Meet. Натиснув на кнопочку «Створити», і вона створилась. Я створив цю зустріч, і отже, я є організатором цієї зустрічі. А хто же такі е, співорганізатори? Бо є таке поняття співорганізатор. Він майже як організатор, але співорганізатор. А ось співорганізатором є ті люди, ті викладачі, яких ви додали як викладачі до свого курсу. Тобто в даному випадку я буду виступати, оцей я буду виступати як організатор а, цієї зустрічі, яка тут, от, бачите, я ж можу подивитися оцим от посиланням, ось, ось воно, О, С, H, тобто оце, оце посилання. Ну і, відповідно, ті інші викладачі, кого я додав, вони також будуть виступати в ролі організатора. Так от, якщо е, ота галочка отам от стоїть, е, відзначена, що першим має організатор, то натиснути в будь-який момент на оцю кнопку «Приєднатися» можуть лише організатори, і вони при натисканні почнуть цю зустріч, а інші, наприклад, такі як от студенти, запрошені учасники, у них буде таке повідомлення, що е, зачекайте, поки організатор розпочне зустріч. Але е, хоч організатор оцей або співорганізатор е, не почне цю зустріч, але оця штучка буде отак от прибрана чомусь, наприклад, то е, оці вже запрошені студенти, Іван, Іванов і прочі, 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 інші, вони в будь-яку мить доби, навіть не за розкладом вашим, який ви там собі, як викладач, за, за, замислили, оцей, е, оця дитинка, оцей студент в будь-яку мить може натиснути «Приєднатися», і саме що цікаве, він після цього стає нібито організатором оцієї зустрічі, яка відбувається в той момент, коли він зайшов першим. І далі ця дитинка, цей користувач запрошений, він вже як організатор цієї зустрічі, тимчасовий, першим зайшовши в цю зустріч, він вже може додавати кого завгодно до цієї зустрічі, виключати мікрофони, видаляти з цієї зустрічі, тобто бути таким собі царем е- <laughs> тимчасовим. Якщо до реального життя е- повертатися, то це ніби ви кинули ключі від класної кімнати і якась дитина, якийсь з учнів класу взяв цей ключ, відкрив двері, сказав всім «заходьте», і щось там в класі без вашого відома творить, робить, а потім так само закриває, виганяє всіх, закриває, і ви можете і не дізнатися, що це було і відбувалося. У нас на практиці таке було і відбувалося, і лише я, як адміністратор, побачив, що була якась мідзустріч, тривала доволі довго, в ній була купа дітей, купа якихось е, лівих взагалі акаунтів не з нашої організації, а викладач про це і знати не знав. Бо отут, напевно, оця штука була отак от вимкнута. І першим до зустрічі приєднався не лише організатор або співорганізатор, які є викладачами оцього курсу, в якому була створена оця мідзустріч, а і хтось із запрошених е, користувачів натиснув на цю кнопочку і розпочав отаку зустріч. Будь ласка, коригуйте оце, керуйте самі своїми зустрічами, а я сподіваюся, що вам це було до вподоби. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі. На все добре.